Всім привіт, підписники! Сьогодні ми граємо в гру під наз... під назвою Механік Симулятор. Знаєш, що це означає Механік Симулятор? Ну, я не знаю тоді, чому її так назвали. Battle. Наш один вийшов, він поки що сильніший, чим вони. Ось он. Він їх з одного удару вирубає, а вони, а їм його треба декілька раз ударити. Тому що я так ось прокачувався, це вже не перший рівень. Я його давно вже пройшов. Я вже давно перший пройшов. Це вже четвертий рівень. Четвертий рівень, я маю на увазі четвертий збірник рівнів. Тому що тут в одному збірнику чотири рівні. Це четвертий збірників. Їх тут майже без... Їх тут нескінченність, я думаю. Бо досі до кінця не доходив. Ну, може ніяк знайти час собі. У них уже великі пішли. Оце ось уже страшно. Ось чому я говорив, я ще на першому рівні. Ну, лучник слабіше, ніж наші. Рицарський дамаг. Уже нема що, тому знов battle. Ми ще знов програємо, тому що у нас мало здоров'я. Ну от знов. Ми програли. Тепер у нас заново chapter один. Ну нічого, тут ми легко впораємося.
Battle. Можна було подивитись рекламку, отримати п'ятнадцять, але я рекламу не люблю дивитися. Ну і вам, напевно, це не буде подобатись. Що ми пів гри в якихось рекламах сидимо. Ви зайшли відео, ви ж відео дивитеся. Щоб якось цікаво було, а не рекламу дивитися, щоб. Це за відео я можу там рекламку подивитися, тому що мені треба якась пушечка, наприклад, оця ось. Що тільки що була за тридцять. Але мені монеток не вистачило. Але зараз вони виграють цих, і все буде окей. І все, ж все одно монеток не хватить на пушку. Зроблю тобі другого левела. І опять десять, десять, десять. Одні десятки. Ну тут ми швиденько, тому що він за два нажать, за три нажаття вже восстановиться. Тільки по два залишилось такі. Це якась невдача. Опять програв. Да, блін, по п'ятнадцять, десять. Не хватає, щоб зачарувати. О, прям. Прям крутий у мене тепер. Конечно, за дванадцять то він досі за дванадцять ще й продається. Вообще, масло. Треба подивитися рекламку, щоб. Вибачте за рекламку, конечно. Ну, от за рекламку ми получимо другого такого сильного, то ми легко виграємо. Завдяки рекламці просто одній.
Да, ну, вона реклама, а не відео. Але ж ми тоді виграємо. Це краще, ніж програвати п'ятсот раз, поки витерпиш.
восемьдесят выстрелов в минуту. В ней добавлены такие аксессуары, как регулируемый прицел с кратностью три и семь.
Ждемо, поки прийде реклама. Цього Дельта Форест. Зараз уже крестик буде. Зараз же хрестик буде. Ми отримали трохи грошей. Тепер тикаємо. Battle. Тепер у нас такі ось кам'яними мечами. Вони тепер будуть кого завгодно за секунду отак ось зносити. Все одно просто зекономлю, щоб не витрачати просто так гроші. Бо ці монетки дуже тяжко купляться. За кожного вбитого дають по декілька монеток. По три, по чотири. О, цього разу побільше давали. Все потратив, одна тільки осталось. Ну, ладно, чотири і так нічого за чотири не купиш.
Тяжко, але виграли цього боса. Тому що ми производили багато цих. Нам не вистачає, щоб купити цього суперлучника, тому купимо зілля. Якраз всі наші гроші це на зілля хватає. Всіх наших грошей. Воно типу буде само з цієї клітинки кидатись. Воно буде само, напевно, з цієї клітинки якось кидатись, типу перекидуватись на цих і падати прямо на них і знищувати. Ну, може бути зілля, яке нічого не знищує. Ми ще раз виграли. Не хватає. Тепер хай далі крутиться. Шоста з десяти. Battle. Продовжуємо. Сьома хвиля з десяти. Зараз. О, у нас великий вийшов якось сам по собі. Цей візьмемо. Тут нічого корисного нема. Тільки рекламу всякі зільки. Ну ладно, безкорисно далі листати. Може, наступний раз зразу зілля випаде якісь. Чи сім. А це може і зілля, типу, на них та й діє. І типу, якщо два однакових, то вони іноді стають великими. Камінь. Перший камінь. І другий камінь. Зараз подивимося, це є. Треба, щоб він отут став по м'яких місцями. А оцей камінь хай тут стоїть. Оп. За десяточку теж.
Чесно, зілля нафармиться. І подивимося, що воно робить. Дають одному з воїнів, він стає огромним. Дев'ята з десяти. Тільки двадцять вісім дали. Маловато, да. Жаліюся на це? Ні, не можу. Остання хвиля. Ще ще один великий піде. О, у них король це лучник. Ну, його зараз даже камнями закинули просто. Ось тут і зайдемо. У нас є лучник. Буду такий на троєчку. Потім ще зайдемо, прокачаємо лучника. Chapter два, перша хвиля. Не вистачає. Виграли. Вони очікують, що ми за дванадцять хвиль все це поле зможемо заповнити. То це виходить, треба буде щось дешеве ставити. А потім дешево об'єднувати з дешевим. Виходить в другий рівень. Виходить в другий рівень цих. І ще за рекламу треба покупати. Ниточки. Battle.
Не розумію, що таке. Постійно випадає щось не те. Звісно, в мене двадцять два, але ось он. Уже фармляться. Ну от. Десь чекаю. Ну, надо чекати. Ну, вони вже не прийдуть. У нас там уже ціла стіна. Ой, розвалили стіну. І половину те, що за нею стояло. Як тільки вони це умудряються зробити? Оце чого зілля? Може, швидкості? Бо я не пам'ятаю навіть, що це за зілля такі. Мені це теж збільшує.
Блін, тепер може збільшувати лучників, яким то хп не надо, бо вони за основним щитом стоять там. Великий проти великого, ну, звісно ж, великий ще й прокачаний. Це, звісно ж, виграє. Наш, звісно ж, виграв. Переставляємо сюди, ставимо це. Це. Блін, я тепер його не можу пересунути. Оце є дурачок. Battle. У нас тепер є королівський лучник. Якщо його зроблять великим, то... А його зробили великим. А він і так великим був. Коротше, ми виграли зразу. Зразу і виграли. Знов цей вийшов. Шкода, що поки що нам недоступно, типу, щоб робити зразу великого цього древнього лучника. У нього просто стріли на троє розходяться. Якщо його зробить великим, то це буде ультра бобер турбо. Буде бобрик турбо. Турбо бобер Владислав Вазович. І два залишились. О, два великих. Цей лучник і мечник. І обичний мечник. Шкода, що нам ще не випав цей супермечник. З золотим мечем і з таким ж, ж блискучим вбранням. Якого цього лучника, бачите? Оце ось у нього таке вбрання гарне. Шкода нам ще, що ще такий рицар нам не випав. Якось странно вони зроблені, що, ви, що вони як вся ця хата великі. Хоча вони всі з неї виходять. Якось неправильно зробили.
Один Міссісіпі. Тут кого можна вкачати? І двадцять п'ять днів, і тридцять. Тепер у нас два крутих. У мене трохи не вистачає, щоб оцей сто за сімдесят за сто. Ну нічого, по п'ятнадцять типу прокачуємо. п'ятдесят. десять, десять. Блін, надо п'ятдесят тепер фармити. двадцять кристалів нам за цей раз дадуть. Рекламу готові подивитися. Ну, бо не страшно, коли такі ось бонуси. У нас сьогодні буде відео розділене напополам. Половина ця гра, половина інша гра. Яка це буде сюрприз? Зараз дочекаємось п'ять секунд, поки закінчиться реклама. Ладно, признаюсь, пожартував, інших гри в цьому відео не буде. Ну а що? Я нічого. Тепер ставимо ще сюди. Battle. Тут у нас будуть атакуючі воїни. Там у нас будуть всякі бафи. Зільки, камінь, камні, стріли, які стріляються. Отаке ось у нас буде. Там стоять. Отакі бусти теж там будуть стоять. За тридцять просто бус до монеток поставлю.
Нас питаються виграти, але без але без успішно. Бо ми їх все одно виграли. Кстати, вони не питалися би прокачатися, ми вже набагато крутіші за них. Давно вже прокачались. Тому без різниці, що ми робимо. Ми все одно сильніші, ніж вони. Подивимося ще одну рекламу, щоб зробити <clears throat> щоб зробити гармату. Якщо хочете, наступне відео буде по цій грі. Якщо ви хочете, напишіть в коментарях, хочете, щоб наступне відео було по цій грі. Якщо так, то напишіть в коментарях. То ми продовжимо. Ось ставлю гармату. Не було ж нічого такого, що не могло статися. Поставимо ще одну тут battle.
Ми десь половину пройдемо, мабуть, не більше. Я не впевнений, що ми зможемо щось ще більше зробити. Ну, чекаємо. Ну, на цьому, я думаю, будемо завершувати відео. Всім пока-пока.